Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ти часу не гай, ти часу не гай, до нас кожним кроком іде Миколай, Миколай крокує до нас. <laughs> Дивний вступ, правда, як для мого каналу. <clears throat> От, що я вам хочу сьогодні показати, розказати. Настільні ігри в кадрі, і я теж не раз вже готувала відео про настільні ігри, що я їх полюбляю. <clears throat> Полюбляю як для себе, для дорослих, наприклад, так і для дітей, бо вони точно приносять користь. Користь приносять з різних аспектів. Найперше, це тренування мозку, так, тренування наших здібностей аналізувати там щось, знаходити шляхи і так далі, і так далі. Ну і, звісно, відволікають, особливо зараз, в такі дуже тяжкі моменти, тяжкий час для нашої країни, тяжкий час для нашого життя. Ось, але так, вони можуть певним чином хоч трішечки допомогти переключити думки і налаштувати <clears throat> на позитив. Але про Миколая я згадала не даремно, бо ж раз і час пролетить дуже-дуже швидко. От, і вже ми будемо в пошуках подарунків, а може хтось уже в пошуках подарунків і є, точніше, помічником чи помічницею Миколая. Для мене, ну, скажімо так, певний час були, звісно, що задачі для допомоги Миколаю самим треба було щось придумувати. Тепер уже діти допомагають з замовленнями, але ж хочеться і бавити в собі дитину чи в дорослому, теж є частина дитини. Хочеться робити приємне і так дарувати навіть дорослим якісь радості і емоції. І для мене настільні ігри – це один з таких подарунків, який виручить в будь-якому випадку, чи це якась там подія, чи це день народження, чи це тим більше таке чарівне свято Миколая. І ось, хоч у кадрі вже ігри, <clears throat> які вже розпечатані, вже ми в них грали, бавилися, дуже гарні в нас враження від цих ігор, але я пропоную вам розпечатати посилку, яку я, в принципі, якраз частина цієї посилки, це і буде подарунок на Миколая. Пропоную подивитися, що ж я придумала і чому саме так я придумала.
Отже, є тут така гра «Квест-кімната». Що це таке? Я взагалі-то, якщо чесно, тільки побачила цю гру на сайті, тут, мабуть, що буде візиточка, я потім покажу. На сайті одному з улюблених моїх сайтів, чи то, може, взагалі улюблених, я вже не пам'ятаю, коли я купляла щось з ігор десь, крім того сайта, так, чи сайту, чи в тих, ну, скажімо так, людей, яких я знаю. Так, Гавіал, інтернет-магазин настільних ігор, але вони є фізично у Львові навіть, в них є і магазин, і, відповідно, можна прийти, вони дуже гарно практикують робити всілякі посиденьки за настільними іграми, в них є канікули для дітей, проведімо канікули корисно, в них є щоденно табір для дітей і так далі. Дуже-дуже гарне місце і корисне, я вважаю, абсолютно, особливо для дітей під час канікул чи під час якихось там навіть вихідних. Ось квест. Коли давніше, давніше, я не знаю, років з 10, навіть більше тому, у нас у Львові почали набувати популярність квест-кімнати. Ти заходиш, а тебе <clears throat> ну, інструктують, тебе замикають, тебе чи там компанію, все-таки більшість я з коліжанками ходила, та не більшість, а весь час я ходила з коліжанками. І кімнати є різного такого спрямування чи завдання, тобто пограбувати банк, чи вийти успішно там з якоїсь закритої кімнати. Є такі там хорор-кімнати, так, є такі трішки спокійніші кімнати, є лабораторії і так далі, і так далі. Тобто тобі дають годину, ось, і тобі дають якусь певну кількість підказок, тобто ти маєш можливість скористатися певними підказками, і ти мусиш розв'язати завдання, чи то знайти ключ, чи то знайти якусь формулу, чи то знайти якийсь пароль, пін-код і так далі за ті 60 хвилин з допомогою всього, що є в кімнаті. Звісно, не треба ламати нічого, не треба силою, там все більше береться розв'язком, так? Тобто, якщо ви підібрали, і йде крок за кроком, щось зробили, виконали завдання, ви отримаєте доступ до наступного завдання. Дуже цікаво, я просто була в захваті, дуже я любила ходити на таке, розв'язувати таке. Надзвичайно мені це подобалось. І тут я бачу, є квест-кімната, настільна гра. Ну, звісно, якщо почитати 1 мільйон примірників, там дуже щось таке прямо <clears throat> популярне, мега-мега. Це все можна вірити, можна ні, то таке. Але просто я знаю, що ця квест-кімната, коли от ми були вже вживу робили, так, розв'язували завдання в ній, а то це було дуже цікаво. Ну, на мій смак, на мої вподобання. І от я якби, відразу ж схопилася за це і вирішила придбати на подарунок. Тим більше тут взагалі там три різних <clears throat> аля кімнати, три різних квести, три різних завдання. Завдань і навіть хронодекодер в комплекті, тобто щось дуже має бути цікаве. Тому ось приїхав такий величезненький, величезна коробочка. Ось і я буду чекати того часу, коли вона <clears throat> буде подарована і потім буде шукатись розв'язок. Звісно, я теж буду брати участь в цьому. Ось тут є всілякі. Показано, як воно виглядає, вміст коробки. Ну, щось має бути дуже цікаве. Так, мені, до речі, в одному з відео чи в кількох відео робили таке, ну, резонне зауваження, що ці всі ігри, вони ж за кордоном друкуються, тому вони досить таки є недешеве задоволення, але якщо ви любите, то все-таки хочеться себе потішити і таким. Ще я ось придбала отаке. Це вже просто для користі. Не стресуй, 52 завдання. Ну, <clears throat> у нас зараз такий період в житті чи в розвитку, становленні особистості і так далі, що треба. Треба такі різні пропрацьовувати моменти, проговорювати і так далі. І це, я вважаю, досить гарний варіант. От, що тут в нас є? Ну, взагалі-то, наскільки я прочитала по завданню чи по опису цієї а-ля гри, гри не гри, але от пише інструмент для зняття напруги та турботи про себе. Ну, найперше так. Стресуємо ми зараз дуже багато, де б ми не знаходилися, хтось більше набагато стресує, хтось менше, але все одно стрес є. І дорослі, і діти, і ця гра, от можна, її не граєш, сів, і треба скількись там прогнати раундів. Та ні, тут ти відчуваєш потребу, відкриваєш якесь завдання і от читаєш, ознайомлюєшся. Щось тобі допомагає. Тут, мабуть, більше не так завдання, як ну, якісь інструкції, якісь такі поради з досвіду і з всіляких різних практичних матеріалів, як можна собі допомогти. Тут пише, що разом з психологинею Яриною Гуц ми розробили, от <clears throat> ті виробники, та вони розробили 52 картки особливі, де, я так розумію, буде дуже багато корисного. Пише вік 14+, тому все-таки більш орієнтовано на підліткове, але я розраховувала, що і трішечки на менших дітей воно підійде. Побачимо, та й для дорослих тим більше воно, мабуть, що буде. Що тут є? Ось пише: серед карточок ти знайдеш психоедукацію, ну, психонавчання, рекомендації та корисні практики. Використовуючи їх, ти навчишся підтримувати себе та знижувати рівень стресу. У процесі роботи з картками відкриєш способи самодопомоги, які стануть ефективними інструментами в щоденному житті. Ну і виробник, розробник пише Перемишлянський район, місто Перемишляни. Це є Львівщина.
Тому це приємно, що в нас теж є от люди, які зацікавлені допомагати і активно ось таке розробляють. Я вважаю, що в цей період це дуже чудово і корисно. І в мене вже не одна така, ну, назвемо це гра, не гра, але там помічник, допомога так при стресі, при різних ситуаціях. Теж якось розповім, бо я думаю, що це для багатьох зараз актуально, як для дорослих, так і для дітей. Тому ось так. Ну, я обіцяла показати звідки, я вже назвала. Ні, немає чомусь візиточки, вони завжди кладуть, десь я пропустила, чи що, ні, нема. Гав'ял. Ну, я дам в описі. Це моя точна рекомендація. Так, я завжди, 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 ну, дуже за якимись рідкими винятками, коли треба щось вже, побігла десь в якийсь магазин, швиденько купила, але загалом я в них купляю ігри, в них дуже часто є поповнення різні, в них часто є, ну, часто не часто, але так, в принципі, досить часто, я б сказала, є передзамовлення. Передзамовлення на якусь гру, вони дають опис тої гри і багато деталей. Ось і передзамовлення це означає можливість трішечки дешевше придбати, бо ви наперед платите гроші. І в них є програма лояльності, накопичувальна знижка. Ну, в мене вже є знижка, бо я не знаю, скільки років вже їхня клієнтка. І вони допомагають ЗСУ від самого початку повномасштабного вторгнення. Вони регулярно, тобто від кожного придбання, так, чи від кожного доходу, від кожного прибутку вони фінансово долучаються до допомоги Збройним силам України. І співвласник, так, він є, ну так, він є воїном Збройних сил України також. Тому так, дякую вам за увагу. Цікаво, як ви, чи вже в пошуках, чи вже в процесі допомоги Миколаєві. Буду дякувати вам за відгуки. І теж, як ви, чи вас займають місце якраз настільні ігри теж в таких, ну, так, в подарункових таких періодах. Хтось на Різдво любить дарувати подарунки. Тут уже в кожного свій підхід. Дякуватиму вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!